Жабеня. Плакало жабеня. Чому я таке мале? Бо мало їси, кумкнула хитра жаба. Ква. Та я знаю, що мені робити. І жабеня підстрибнуло. Ковть, з'їло комара. Глянуло на себе у воду, як в люстерко. Підросло, але мало. Ковть, з'їло гусінь. Ковть, зник горобець. Ковть, пропав зайчик, що стрибав через болото. Ковть, не стало вовка, що гнався за зайчиком. Ковть, у жабенятковому животі опинилося рідне болото. Ковть, і лісу вже нема. Ковть, і пересохло море. А жабеня роззявляє рота на цілий світ. Гам, та й луснуло.